Лариса Польська – голова фонду громади Херсона «Захист». Жінка працює неподалік, говорить, історичний центр міста поруч Римо-католицький костел, а територія така занедбана.
Ось таке брудне місто в центрі, в центрі нашого Херсона, і воно не може не збурювати. Я зверталася неофіційно, але через Фейсбук, через багато сторінок до служби, яка має тут прибирати, комунальний заклад «Парки Херсона». Ось баки, які для побутового сміття, і ми дуже багато тут воювали за те, щоб вони прибиралися вчасно. Так, за баками стежать, їх прибирають вчасно, але ось в цьому році ми стикнулися з, цією, з такою проблемою, що будівництва, які ведуть, ведуться поруч, на Суворова, на Театральній, що бізнесмени, які будують свої бізнес-об'єкти, хочуть за рахунок бюджету вивозити своє будівельне сміття.
На цьому стихійному сміттєзвалищі можна побачити зламану побутову техніку, меблі, поліетиленові пакети, пляшки, одяг, шприци. Директор комунального підприємства «Парки Херсона» Сергій Білоковиленко нам телефоном сказав, що йому потрібен час, щоб розібратись у ситуації. Начальниця міської інспекції з контролю за благоустроєм та санітарним станом Олена Мазур говорить, що сьогодні інспектори виїдуть на перевірку.
Если это территория
Якщо це територія ка пе «Парки Херсона», то ми виписуємо припис і за цим відповідає ка пе. Якщо це стихійне сміттєзвалище, то ми виписуємо припис голові районної ради, тому що районам надані гроші на ці види робіт. Депутати проголосували за двісті сімдесят тисяч гривень на вивезення сміття зі стихійних звалищ на території районів. Щодо гілок, зазвичай вони з'являються після того, як обленерго їх обрізає над проводами. Це велика проблема у нашому місті. Ми кажемо, щоб вони самі після себе прибирали ці гілки. Ми не можемо їх вивезти на полігон, бо вони загораються. Скоріш за все, ка пе «Гарантія» під'їде з дробаркою, вони на місці подрібнять на стружку і вивезуть. Тільки таким чином ми сьогодні вирішуємо питання з гілками у нашому місті.
Щодня, йдучи на роботу, Лариса Польська бачить, як сміття стає більше. Жінка обурена діями тих представників бізнесу, які після ремонтних робіт у себе залишають біля сміттєвих контейнерів будівельні відходи.
Я хочу сказати, що це неподобство. Якщо ти будуєш свій бізнес-об'єкт, ти будеш на ньому заробляти і взагалі треба вивозити самостійно. І тут знов недоопрацьовує комунальна служба, да, з естетики, з порядку в місті, яка повинна була це замітити і пройти по будівельних майданчиках, перевірити, чи є у них Договір на вивіз будівельного сміття, де вони його складують, але кожного дня ця куча, вона поповнюється саме будівельним сміттям.
Жінка говорить, навколо цієї території йде кілька будівництв.
Два на вулиці Суворова, одне вже завершилося, і ось тут. І тому на вулиці Суворова я була на двох будівництвах, я розмовляла, я бачила, де вони складують. І одне з, одна з будівельних майданчиків то УКСа, і вони, ну, певно, що вони вивозять своє сміття. Інші показали мені, де вони складують і як вони вивозять. Лишились ось цей, лишився цей об'єкт. І я впевнена, що це вони. Зараз ми у них запитаємо, хай покажуть а, договір на вивіз будівельного сміття і покажуть, де вони його складують. Добрий день, прораба зовите. Пустите нас, это журналисты.
Лариса Польська чекає п'ять хвилин, ніхто не виходить.
Ну, ми ждемо прораба. Та нет. Якщо не було чого скривати, то показали би і договір. І
Конкретно по этой ситуации.
Конкретно по цій ситуації дійсно інспекція з благоустрою може прийти на перевірку до власника будівельних робіт. На період будівництва у них має бути укладений договір на вивіз саме будівельного сміття. Виносити до контейнера вони не мають права. Будемо вважати це офіційним зверненням. Я думаю, що сьогодні ж інспекція відпрацює це будівництво і будуть вжиті заходи. Штрафи у таких випадках від сімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Анатон, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.